Golf четвертий з двигуном один і шість. Зі скаргами нестабільна робота двигуна на холодну, немає прогрівочних оборотів. Давайте підтвердимо діагноз, запустимо двигун. Подивимося, чи дійсно так воно є. Чуємо, насос качає. Запускаємо. Двигун запустився, вроді би непогано, прогрівочні є. Але зразу, зразу подуть і мотор хоче заглохнути. Так, от зараз нестабільна робота оця. То, що клієнт і скаржиться. Так що давайте не будемо мучити машину. Підключимося до блоку управління, подивимося, які є коди. Управління бачимо, є дві помилки. Напряження бортової сети, блок управління двигателя неисправен, непостоянно. Що це може бути? Можливо, знімався акумулятор, сідав акумулятор, щось такого плану. Ну, явно не, не зв'язано з трієнням двигуна на холодну. Так що давайте, давайте будемо розбиратися. Так, підключився до топливної рейки. Таким способом через тройник манометром. Я вже включив зажигання. Ба- можна бачити, що є три бара. Було три, трошки вже впало. Тут трошки є негерметичність. Так що давайте запустимо, подивимося, який буде тиск на заведеному моторі. Це автомобіль. Тиск бачимо є, але мотором трусить. Мотором трусить дуже сильно. Працює нерівно. Давайте заглушимо. І так, перевіривши систему подачі палива, тут все нормально. Три бара тримає, два, два з половиною бара є при заведеному автомобілі. Давайте зробимо, заведемо автомобіль, подивимося параметри в реальному часі. Як, взагалі, які будуть параметри. І так, продовжуємо. По параметрах в реальному часі нічого щось не вдалося виявити. Я вирішив перевірити впускний тракт на герметичність. І що я виявив? Зараз я вам покажу. Підключаю димогенератор. От, накручуємо тиск. І є ось під, ось тут видно з-під впускного колектора, як іде дим. Так, на четвертому циліндрі і на першому сильно йде. І ще Сам впускний колектор, ось тут, я так зрозумів, тут є якийсь клапан, оцей, і з-під нього дуже, саме більше йде, йде воздух, тобто дим. І дим іде всюди. Перший циліндр, четвертий, можливо, десь і на інших. І саме більше з цього, з цієї кришки, не знаю, це якийсь клапан, ну, не можу сказати. Так що підсос воздуху дуже сильний. Це прямо пропорційно може впливати на роботу двигуна на холодну, так як цей воздух не врахований розходоміром. І відповідно буде на холодну буде неправильна суміш, і двигун не буде нормально працювати. Так що йдемо розбирати, будемо дивитися, що там є. І так, колектор розібраний. Пропускало, як пам'ятаємо, на четвертому циліндрі і на першому циліндрі. Проблема склалась банальною, просто самі вже ці сальники просто вже пластмасові стали, вони просіли і не було герметичності. Так, вже, вже є нові. Я також замовив сальник на заслонку дросельну. Вже є нові, так, ось. Це все. Кому потрібно номер сальників. Є чотири штуки. І так, вже все зібрано. Так що давайте підключимо до блоку управління, подивимось на помилки, чи є якісь, адаптуємо дросельну заслонку і спробуємо запустити. Так, ці дві помилки ще лишаються. Вони нас наразі не цікавлять. Заходимо в базові установки. Вибираємо дев'яносто восьму групу, так як у нас дросельна з ще з тросом, але є електричний привод. Бачимо, що відбувається адаптація. Адаптація прийшла, готова назад. Закрити. Ой. Вибираємо параметри в реальному часі. Так, дванадцять градусів, обороти нуль, лямбда. Що ж, що ж, заводимо. Так, працює, обороти майже тисячу дев'ятсот. Як пам'ятаємо, перший раз, як запускали двигун, двигун взагалі заглох, працював нестабільно.
Зараз працює. Почекаємо, поки прогріється. Так, двигун вже прогрівся до шістдесяти п'яти градусів, обороти впали до вісімсот, працює стабільно. Лямбда-зонд вже вийшов на свій робочий режим. Так що все нормально, ремонт можна, можна сказати, удався. Так, проблема була в під, підсосі воздуху, так як ми знайшли в впускному колекторі, це коло циліндра, і плюс ще замінював цей клапан в впускному колекторі. Так, так що такі справи. Всім удачі, всім пока, до нових відео.